Вітаю вас, мене звати Тетяна Дорошенко, і ми знаходимося біля виборчої дільниці номер десять, де сьогодні голосував наш кореспондент. Ми спілкуємося з Лідією Михайлівною, головою виборчої комісії номер десять. Скажіть, будь ласка, Лідія Михайлівна, як сьогодні проходить виборчий процес?
На нашій дільниці виборчий процес проходить спокійно, врівноважено. От, і я вважаю, що дуже активно. На даний час у нас вже майже п'ятдесят сім відсотків виборців проголосували.
Скажіть, будь ласка, не було ніяких таких надзвичайних ситуацій?
Ні, надзвичайних не було. Були такі випадки, що зміна прізвища ми вносили своєю постановою, або ж приходили люди, яких не було включено, або, можливо, помилка із довідками з держ-, із Державного реєстру виборця. Ми їх теж поновляли, вносили в списки.
Скажи, будь ласка, Zhenya, ти сьогодні голосуєш вперше в житті?
Так, сьогодні перший раз.
Як відчуття?
А, ну, скажімо так, захоплююче для першого разу. І я розумію, що це е, мій обов'язок, обов'язок перед країною і моя така от життєва позиція, здається, так, позиція на сьогодніш-, е, сьогоднішнім дні, сьогоднішніх виборах, що кожна людина має прийти проголосувати. Я також не полінувався, прийшов, проголосував, знайшов час сьогодні.
Відчуваєш свій внесок в майбутнє України?
Звичайно, звичайно, тому що, е, слухаючи сьогодні новини, е, об'явили, що сьогодні у цьому році надзвичайно малий відсоток явки виборців взагалі на дільниці. І я розумію, що от я прийшов, да, я поставив свій плюсик е, за певного кандидата, я зробив маленький-маленький такий відсоточок, е, додав. От, е, тому я розумію, що певний внесок все ж таки є. Все ж таки є.
З вами були ми, команда Т Р С, Ігор, Tanya та Zhenya. Не перемикайте.